Так, ну що, скупилися ми, так і знову там то сир, то сирки, ковбасу взяла Саша собі, тому що холодильник є, поки приїдуть щось поїсти. Ну, я скажу, що купили на 1500 чи на, ні, тисячу, брешу, 1600 з чим-то, повна корзина. І ось за гімно, за отаке гімно, 1000 віддала, розумієте? І коли бросять курити, ви подивіться, що тут понамальовано. Боже, Боже, це ж просто ужас. Хоча вони знають, що це все брехня, що такого не буде від сигарет, то вже там друге зовсім. А де мій Саня? Бо він ставав без мене. Де мій Саньочок? Я ж бігала там, на картку клала гроші. А, оно, бачу, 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 бачу його. Сьогодні багато народу, то що субота. Так що все йду і кажу, йо-майо, скільки грошей на оце гімно. Здоров'я нема, нічого нема від цього. А гроші платимо, що? А це вже купила йому, що він 10 днів не думав про це, не бігав, то що магазин далеко. Ще треба хлібину таку купити гарну. Велику він тут раз їхав, щоб приїхали, щоб було що поїсти. Санчик, на тебе хліб.
Слышишь, а нахера ти?
Ще й нахрена. Ще й нахрена. Можу піти возврат зробити.
Ти оце брала?
Що-що?
Тільки що тут було. Оце.
Да, брала. Да, брала все. Землю купила для перця. Ну, коротше, їдемо додому. Каже, нахрена це, чуєш? Отак і роби добро. Так я й кажу, що все время. Він каже, купи мені 2 пачки. А я подумала за чоловіка, купила 10. Думаю, щоб йому було. А він каже, нахрена ти купила? От і безпокойся. Я ж кажу, що не треба ніколи від себе щось робити. Сказали тобі 2 пачки, значить 2 пачки, бо спасибо ніхто не скаже.
Ой.
Ти ходив сигарети возвращав?
Ні, тележку.
А чого ж ти сигарети не вернув? Ти ж сказав, що нахрена. Чи вже нахрена є? Ми ковбаси напробувалися в магазині. Значить так, був шашлик свинячий і куряча ковбаса, яку вони роблять. Ну, дуже смачна, чесно. То я купила, мабуть, 6 та запечу. Рукав купила аж 3 пачки, то що рукав закінчився. І Саньки з собою в дорогу візьме, буде їсти. Ну, помимо там, що сало, шмало, таке все. Так що все, їдемо вже додому, хватить. Ні, ще треба хліба купити. Хліба, а мені, мабуть, лаваша кусок там ще є. Коротше говоря, ну, може, заїдемо. Ну, хоча там на Московську, тут, наверное, в оцей маркет давай заїдемо, Саша, я куплю тобі хлібину там таку здорову, у нас вдома є хліб. Хліба ніхто не їсть. А кирпичик так взагалі ніхто не їсть, крім Саші. То я ж їла.
А зараз уже ні. Так що робіть добро <laughs> і думайте. Дороги чистять, машина приїхала, не встигла. І оце ми зараз їдемо.
Будьте готові до можливого повторного нападу ворога.
Тільки відбій повітряної тривоги. Ви розумієте? Ми в городі, мабуть, часа 3 були, да, Саш?
Це тривога була.
3 години була тривога, розумієте?
Повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Це жах, просто жах. Ой. Проїхала машина, трішки чисте, підняти ковш був чи чистила.
Увага, увага! Послухайте інформацію Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Посипають, дорога, бачите, машина буде вся біла. Обережно треба тут. Коротше говоря, і оце ж так об'являють, як
Громадяни, відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місця роботи або проживання. Допоможіть у цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу ворога. Завжди майте при собі засоби індивідуального захисту. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Отак то. Так і живемо вже 3 роки ось буде. Грязина на вулиці, сніжок падає. Що вам гарних вихідних, і щоб у вас все було нормально. І добре, щоб у нас і у вас все було гаразд, щоб у нас було все і щоб нам нічого за це не було. До побачення.